Ми раді вітати вас у Коростишівському професійному аграрному ліцеї.
Система профтехосвіти покликана готувати людину до праці, пробудити бажання і виробити вміння вчитися, удосконалюватися протягом усього життя.
Без освіти, без нашого майбутнього немає нашої держави. Я дякую всім, хто долучився, дякую за те, поки що я бачу, мені дуже подобається. Впевнений, що і далі вже безпосередньо в навчальних аудиторіях, в навчальних класах бачу ще більше. Дякую. Так, ні, ні, тут ви думаєте, то...
Технічне обслуговування та ремонт тракторів і сільськогосподарських машин.
Так.
Тут проводимо лабораторно-практичні заняття з цього предмету. Щойно оснащений у нас що діючий макет трактора Т сто п'ятдесят К.
Ось е, працюю згідно інструкційно-технологічних карточок, які їм є в допомогу.
Угу. Шпинат, рослина. Добре, діток сюди обов'язково вчитися.
Всі, всі умови для роботи.
Так. Вчитись подобається? Десь є телефон. Що паяємо? Що скручуємо? Лампочку?
Схему.
Все, три.
Так, будь ласка.
А, три?
Варити тентований, все, ось діти, щоб діти привикали.
Так. Ну так.
Бо то вже зовсім інше, то вже ви бачили, що там робиться.
Вже. Ну так.
Навчати в кабінеті так, діючому. Сучасний теж, це воно
Без щеплення не.
Заходьте. Так. Так.